Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми будемо з вами створювати святкову листівку, новорічну святкову листівку. Це дуже буде проста робота, вийде в кожного з вас. Для цього вам буде потрібно аркуш паперу, бажано з альбому, не тоненький офісний, кольорові олівці, простий олівець, резиночка, точилочка, все як завжди. І будемо з вами одразу починати. Спочатку дивіться, що таке святкова листівка. Вона може бути одинарна або може бути така, як книжечка, яка відкривається і всередині не буде написано текст. Ось ми таку і зробимо. Дивіться, у вас є аркуш паперу, ви берете його ось так охайно, складаєте, проводите ось так пальчиками і відриваєте, якщо у вас тут було приклеєно. І у вас отримується ось така, це ваша листівочка. Всередині можна буде теж її прикрасити і написати ваші вітання. А працювати ми будемо ось тут, на цій поверхні. Зараз я зроблю нам більш контрастний фон, щоб вам було краще видно, де у нас кордони наші. Ось. І я хочу намалювати тут посередині святкової нашої листівки чарівний цей чобіток, носочок, хто як його називає, в який потрапляють святкові подаруночки, і ви прокидаєтесь зраночку і там знаходите якісь цукерки, іграшки та інше. Ось це ми з вами і зробимо. Спочатку нам треба намалювати саме цей чобіток. Залиште тут достатньо місця зверху, і чобіток у вас буде десь займати трохи більше половини місця. Спочатку намалюємо сам чобіток, носочок, хто як хоче. І ось тут трошки хутра. Тут зіроньку можемо зробити, п'яточка. А ось тут зверху ми намалюємо імбирного чоловічка. Впевнена, що кожен з вас мав такого або коштував такого пряничного Давайте йому трошки іншу капелюха намалюємо. Очі, брови. Тут можемо на нього вдягти якийсь шарфик. Тут в нього карамельні або кремові якісь такі рукавички. Ось тут давайте намалюємо невеличку ялинку з зіронькою. Так. І можемо її прикрасити одразу кульками, може якимись ще декорами. І там можемо ще додати, така є цукерка Candy Cans. Вона теж в нас вже стає популярною. Цукрова така червоно-біла цукерка. І ось так виглядає. Можемо одразу тут підвісити наш чобіток, начебто він там висить зверху. А ось тут ви зможете теж написати з Різдвом, або з Новим роком, або зі святами. В цілому це буде ось така проста доволі листівочка. Тепер ми візьмемо червоний і червоним зафарбуємо сам наш середину цю нашого носочка, нашої шкарпеточки. Але це насправді не шкарпеточка, це більше святковий чобіток. Бо шкарпетки – це такі носочки, які ми вдягаємо, вони маленькі там і все, а це більше все ж таки святковий чобіток. Так. Ось так червоненьким. Тепер мені хочеться взяти зелений і зеленим зафарбувати ось цю частину.
Працюйте охайно, якщо не встигаєте працювати в моєму темпі, нічого страшного в цьому немає. Ви завжди можете поставити відео на паузу і продовжити, коли дофарбуєте. Так, я хочу залишити оце біленьким, і це тільки візьму світло-сірий, щоб зробити трошки тінь. Ой, щось в мене розсипався олівчик. Нагадаю вам про техніку користування кольоровими олівцями, що з ними треба бути дуже обережними, намагатися так працювати, щоб вони у вас не падали на підлогу, не ламався в них грифель, бо олівці дуже тендітні в цьому плані. І загострюйте їх вчасно. Завжди перед малюванням перевіряйте, чи у вас загострені олівчики. Далі замалюємо ялинку. Так. Давайте ви мені напишете в коментарях, яку іграшку або який подарунок ви б хотіли отримати під ялинку. І може тоді Дід Мороз або його помічниця, або святкові якісь ельфи, вони прочитають, побачать, хто написав, підпишіться. І ви отримаєте такий подарунок. Ви не смійтеся, насправді, треба вірити в дива, і вони завжди будуть відбуватися у вашому житті. Не треба думати, що це нічого не значить. Завжди треба мати надію і докладати до цього хоч якихось зусиль. Наприклад, написати це в коментарі. Ось так. Тепер наш Candy Cans.
Так. І в нас залишився ще цей імбирний чоловічок. Це печиво. Печиво в нас буде кольору печиво вже ж. Хто полюбляє таке печиво імбирне з кремовими зверху глазур'ю, такі пряники справжні, різдвяні. Може, хтось з вас допомагає матусі їх робити, теж можете мені про це розповісти. Ось так. Мені хочеться трошечки додати ще тут такої тіні, трошечки по контуру пройтися.
あの、え。
Ось так. І ще ось тут попрацюю трошки над ялинкою, додам такого ось так. І зробимо прикраси на ялинці. Жовтенькі зробимо, рожеві, фіолетові, сині. Ось так. Візьму ще сіренький ось тут, щоб додати об'єм нашому Candy Canes, щоб він не виглядав таким пласким. Трошки ось тут. І чорненьким зробимо оченята, посмішку нашому пряничку. І вже саме на пряничку хочеться зробити теж трошечки тіні.
Ось так. Хто хоче, може тут додати ще якісь сніжинки ніжні, світло якимось блакитним можна додати сніжинки. Ось так. Ну, приблизно так от можна і залишити. А всередині, коли вже цю листівку ви відкриваєте, ось тут можна буде взяти святковий олівець і написати зі святами, наприклад. Зі і від кого. Ось так. Можна ще тут зробити якісь рамки, це вже за бажанням, але ось так вже буде виглядати святкова листівка, і вона дуже така цікава і святкова. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. А ви, будь ласка, малюйте, надсилайте мені ваші малюнки, коментуйте, діліться моїми уроками та ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є кнопочка «Спонсорувати». І обов'язково підписуйтесь на канал, це допомагає його просуванню. Всіх обіймаю, па-па!